Всім привіт! З вами Art One. Українське eEURO F C двадцять чотири офіційно стартувало. Перший тур вже позаду, вісім матчів уже зіграно. А скільки контенту ми отримали? шістнадцять. шістнадцять відео з матчами першого туру, представлення збірних від різних учасників, огляди, реакції. І це тільки початок. Весь турнір ще попереду, а тим часом ми з Кравою і Атлантою підготували для вас огляд першого туру. Нагадаю, що посилання на їхні канали та на канали усіх учасників турніру в описі під відео. Крава, тобі слово.
Дякую Артему за слово. Ми переходимо до огляду групи А і групи Б відповідно. Розпочинаємо з групи А. В групі А зустрічалися Дніпрянин проти Джейкоса. Дніпрянин представляє збірну Чехії, Джейкос представляє збірну Італії. Оцей мафіозник уже на перших секундах заробляє пенальті. Е, Маріо Балотеллі вдало підставився під підкат одного з чеських гравців. І Антоніо Ді Натале підійшов до одинадцятиметрової позначки і забив перший гол на цьому турнірі, з чим ми можемо привітати всіх учасників турніру. Потім Ді Натале оформив дубль у такому фіфашному стилі, можна так сказати. А й незабаром після передачі Маріо Балотеллі, ми зараз бачимо таку передачу оформив Маріо Балотеллі, і Антоніо Ді Натале зробив рахунок три нуль. Потім був рахунок і чотири нуль, і в Дніпряна нічого не виходило. Ми думали, що в перерві буде все добре по перерві, але тут перша хвилина другого тайму і заробляє пенальті у свої ворота дніпрянин. І Антоніо Ді Натале робить четвертий гол, забиває здається на цьому турнірі. Потім він забиває п'ятий гол і виходить в найкращі бомбардири е, після цього е, матчу. Тут Маріо Балотеллі забиває сьомий гол, і так і поєдинок завершився з рахунком сім нуль. Переходимо до другого матчу. Тут Росфіфа зустрічався проти Возі Геймса. І тут Возі Геймс позвав на допомогу собі Атланту. От бачите, він зараз забирає бокал пива у Возі. Я від, ну, відзначаю, що це якась підстава, але дивимося перший момент у збірну Німеччини. Тімо Вернер розбиває у такому епічному стилі на добивання, прямо на ніжечку йому відбив Кобель. Далі була така прекрасна атака у виконанні Росфіфа. Тут Емболо просто... Ну, з Рудігером зробив страшні речі. І тут рахунок стає один один. І такий інтригуючий матч, непоганий. Тут далі нас вже показують другий тайм, як Марко Ройс пробиває по воротам, відбиває Кобель і Вернер забиває. два один рахунок. І тут зараз мій най- найулюбленіший момент цього матчу, як тут розібрався Тімо Вернер, повівся Кобель на те, що Вернер правша, може пробити справи, але ні, Тімо Вернер забиває і робить рахунок один три. Далі тут шикарний розіграш кутового у виконанні Росфіфа, де Окафор робить рахунок два три. Вже думали, що ось тут інтрига, але ні. Фулькруг пробиває в ближній кут і робить рахунок два чотири. І тепер давайте перейдемо до справ, які відбуваються в групі А.
В групі А очолює таблицю Джейкос, на другому місці Возі Геймс, на третьому Атланта, так як він не грав ні одного матчу. Росфіфа і Дніпрянин посідають четверте, п'яте місце відповідно. Ось вам і підсумки групи А, а тепер я вам розкажу, що у нас проходить збір. Хто не знає, може хто знає, збір для Збройних сил України, і ми розігруємо PlayStation п'ять новеньку і також три форми від магазину Super Classic. Ось. І умови дуже прості. Один квиточок коштує п'ятдесят гривень, тобто донат в п'ятдесят гривень, от на цю, оцей ку ар-кодик, да, на монобанку, так, скануєте і кидаєте гроші, там два квиточки сто гривень, десять квиточків п'ятсот гривень, ось. І ми за перший тур групового етапу зуміли зібрати отаку класну суму, ось тут появляється, можете подивитися. Донайте, допомагайте Збройним силам України, а тепер ми переходимо до групи Б. А в групі Б в першому матчі зустрічався Стереотип проти Федорова. Стереотип е, представляє збірну Румунії, ось. А ось Федоров представляє збірну Іспанії, по його формі видно, що він представляє збірну Іспанії. Подача з кутового на одинадцятій хвилині у виконанні Стереотипа, нічого такого страшного немає, але тут дивіться, який фінт від Мена, людини, Мана, називайте як хочете, і робить рахунок один нуль Стереотип. Далі Хаджи молодший робить рахунок два нуль. Потім Федоров все-таки зумів скоротити дистанцію після комбінації, яку завершив Ольмо передачу на Пінчі. Пінчі робить е, рахунок два один. Тут Стереотип робить рахунок е, три один після е, комбінації двох Хаджі. А зараз буде момент, який вам просто...
Віддати, Андрей. Єбать, це що було нахуй? Це грім такий? Рахунок стає чотири один. Я не знаю, що ви чули. Я сподіваюся, це грім був. Але схоже, що ні. Так і обісратись може. Наче грім, бо там доволі <laughs> така темна густа хмара йде. Я сподіваюся, це був грім. Такий час живемо. Так, у нас другий
Ось такий забив четвертий гол Стереотип, я вам вирішив показати такий момент. Тут я показую вам вже другий гол у виконанні Федорова. Маркос Льоренте робить рахунок чотири два. До речі, Стереотип зробив червону карточку. А тут фірмовий розіграш з центра поля у виконанні е, Стереотипа. І тут просто дивіться, як Ман розібрався шикарно. І далі отак елегантно поміж ніг Унаї Сімону. Ну це найкращий гол, напевно, першого туру, на мою думку. Що скажуть мої колеги, я не знаю. Тут рахунок стає шість два, до пустих довів е, пан Стереотип і Хаджи молодший забиває. Далі шість три робить рахунок е, Пінчі з Федоровим на пару. Тут фірмовий кутовий від Стереотипа, в нього тут все фірмове, бо цей кіберспортсмен знає все, як треба робити. Дивіться. Просто як обманув, і тут забиває пан Андрей, робить рахунок непристойний сім три, але пан Федоров не здавався. І Тут створив отаку атаку, ось така затяжна атака, я вам показую. Ольмо віддав передачу на Жорді Альбу. Жорді Альба на тоненько залишає м'яч в полі і Чабі. Після перерви він вийшов саме замість Іско і робить рахунок сім чотири. Далі Хаджі розіграв з молодшим Хаджі. Комбінація, яка, ну, завершиться голом. І рахунок стає вісім чотири. Далі в нас Лукас Васкес пробиває поворотом, Раду відбиває і прямо на ніжку Ольмо і робить рахунок вісім п'ять. Далі пан Пінчі, який може виграти Пічічі, е, заробляє е, пенальті. Жовту карточку тут отримує захисник е, Зван Марін. І тут підходить Цезар Аспіль... А, ні, це Хусело, перепрошую, підходить Хусело до м'яча і без шансів для срібної карточки, яка стоїть на воротах у пана Стереотипа, і рахунок вісім шість, але останнє слово все-таки залишилось за Денисом. І Денис зробив рахунок непристойний, дев'ять шість. Класний матч, п'ятнадцять голів побачили вболівальники. Я вважаю, це один із найкращих матчів на цьому турнірі. Переходимо до іншого матчу групи Б, де зустрічався пан Скромний зі своєю Сербією проти, проти дуета Olexandrichів. Е, вони грають за збірну Франції. І з перших хвилин понеслося. Ось такий гол забиває пан Скромний за свого одного із е, прикольного нападаючого. Е, і тут пан Товіч забиває і другий гол на одинадцятій хвилині. А тут Сашка Лаказет забиває і робить рахунок два один. І тут уже всі подумали, от і інтрига. Але ні. Влахович віддає передачу на Косіча, Косіч на Тадіча, і рахунок стає три один, і Скромний повів. Далі е, Косіч робить рахунок чотири один. І вже все. Ну все було вже ясно, хто виграє в цьому матчі, бо Пантович забиває п'ятий гол і приводить уже такий рахунок доволі непристойний, п'ять один. Далі е, Косіч розіграв таку атаку, і Пантович оформлює, здається, покер, якщо не помиляюсь. І рахунок стає шість один. І е, зараз я вам покажу сьомий гол. І після цього сьомого гола буде така... Пантович забиває п'ятий гол. І тут буде зараз легендарна цитата, яка має війти в історію.
Нервничаю, блядь. Хлопці, козаки, тренуйтесь. Тренуйтесь, все у вас буде. Ви молоді, у вас все попереду. Но то, що вас дід їбе. Без образ.
Без образ, говорить Скромний, і забиває спочатку восьмий гол Пантович забиває, а через буквально декілька хвилин, е, грубо кажучи, в наступній же атаці Влахович отак повів. Косіч і Косіч забиває гол і робить рахунок дев'ять один. дев'ять один, і саме з таким рахунком перемагає Скромний. От до вашої уваги таблиця. Скромний і Серті очолюють дану групу. Вони обоє забили по дев'ять голів своїм суперникам. Нонфейм, який ще не грав, на третій позиції, Федоров на четвертій, Olexandrich на п'ятій позиції. Е, ось така таблиця групи Б. Е, тепер я своє слово надаю пану Артему, і він розкаже, які справи у найкращій групі, групі С.
А ми переходимо до другого ігрового дня. В групі С в першому матчі зустрілися Крава РК і Маркес Фіфа.
Боже, яке кончене.
Нагадаю, що в цьому відео ми показуємо лише огляди матчів, а щоб подивитися повні матчі усіх учасників і дізнатися, наприклад, чому Крава обмазує своє обличчя водою на своєму відео, підписуйтесь на усіх учасників турніру та дивіться їхні повні відео. Там контент ще той взагалі просто муа. Посилання на усіх учасників, як завжди, в описі під відео. Крава і його збірна Данії обіцяли зробити тиху данську ніч для Маркеса. Маркес обіцяв затягнути Краву у темні води. Коротше, намошнили один на одного, дай Боже. Тож, хто з них зміг не тільки словом, а й ділом себе проявити? Вже на восьмій хвилині матчу Доку забиває, але суддя фіксує дуже спірне порушення правил з його боку, тож гол не зараховано. На двадцять п'ятій хвилині Лукаку теж після боротьби завдає удару, який відбиває Пітер Шмейхель, переводячи м'яч на кутовий. І вже з цього ж кутового Лукаку завдає удару головою та виводить Бельгію вперед. Данія не забарилася з відповіддю і на тридцять п'ятій хвилині після серії точних передач Зінкернакель зрівнює рахунок, а Крава радується так, ніби це переможний гол у фіналі турніру. Проте його радість тривала недовго, адже вже після наступної атаки Бельгії Драйер робить серйозну помилку, якою скористався Тросар і знову вивів збірну Бельгії вперед. один два після першого тайму. Другий тайм розпочинається з шаленого промаху Лукаку робочою лівою ногою та не менш шаленим влучним файнесом того ж Лукаку неробочою правою. За рахунку один три Крава мав непогані шанси на взяття воріт, але спочатку м'ячик трішки не докотився і його виніс захисник Бельгії, а згодом хороший удар Драйера було заблоковано. Після цього Крава жорстко поплив, сильно почав горіти, і в кінці влучні удари Ванакена та Нгонги зафіксували кінцевий рахунок один п'ять на користь Маркеса та його збірної Бельгії.
Вот так вот.
Нічого, я вийду з групи, мені то похуй. Готуйтесь, блядь. Готуйтесь просто.
А готуватися до такого грізного Крави прийдеться учасникам наступного матчу Дарк Геральт та Нуб Фіфа.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Просто шикарне інтро від Dark Herald. Знову ж таки, повне інтро та повні відео на каналах учасників. Посилання в описі під відео. Dark Herald і його польська шмата кинули виклик Нуб Фіфа та його Португалії. Нуб Фіфа під таке діло навіть найняв тренера.
Ти що, зони не бачиш? Куди ти дав пас?
Вибачте, пане тренер.
тридцять пасів, бистро!
Один, два, три, чотири.
Про себе!
Але чи допоміг Боді тренер, чи тільки його залякав, погнали до матчу. Португалія потужно почала і вже на п'ятій хвилині Еусебіо міг забивати, але Щенсни на місці. Перетерпівши стартовий натиск, збірна Польщі пішла у атаку і Роберт Левандовський відкриває рахунок у цьому матчі. Ще один момент у Еусебіо, Пайнес у дальню дев'ятку і знову повз. А от у збірної Польщі знову вдала атака, яка закінчується голом Залевські після вдалого відскоку. двадцять третя хвилина, Залевський знову на ударній позиції і рахунок три нуль на користь збірної Польщі. Після цього обидві команди мали хороші моменти для взяття воріт, але воротарі вдало відпрацьовували удар за ударом, і перший тайм так і закінчився з рахунком три нуль. На початку другого тайму Тоті Рубен Діаш дуже невдало приймає м'яч, чим користається Роберт Левандовський і робить рахунок чотири нуль. Нуб FIFA дуже сильно згорів від цього голу, де і Діаш зіграв як бронзовий бомж, і його нога пройшла крізь ногу суперника, але це FIFA і полякам, як завжди, в ній щастить. Чи то Польща розслабилась, чи то Португалія зібралась, але після цього Кріштіану Роналду мав кілька небезпечних моментів. Ми нарешті побачили і почули. Дубль Роналду встановив кінцевий рахунок цього матчу чотири два, а Дарк Геральт і його Польща заслужили на оплески від Нуб FIFA. Тож після першого туру Маркес і Дарк Геральт мають по три очки, Шотік ще не вступив у гру, а Нуб FIFA і Крала зазнали своїх перших поразок на турнірі. Але, як то кажуть,
Нічого, я вийду з групи, мені то похуй. Готуйтесь, блядь. Готуйтесь просто.
Що, перейдемо до групи Д. Перший матч Кікер проти Бафіка. Кікер на чолі з Карло Анчелотті проти збірної України на чолі з Бафіком. Перший момент в матчі виникає в збірної Англії, але Маркус Решфорд потрапляє в офсайд. Після чого Бафік по флангу проривається за Віктора Циганкова, вішає на Довбика, але Довбик не попадає в площину воріт. На двадцять першій хвилині матчу Макманаман проривається по флангу, робить прострільний пас на Джеймі Варді, але удар заблоковано захисниками збірної України. Караваєв проривається по флангу, скидає на Коноплянку, Коноплянка на Мудрика, удар, але Поуп на місці. В цій ж атаці Довбик знову отримує небезпечний момент, але Поуп знову рятує збірну Англії. сорок перша хвилина матчу. Збірна України робить неперевершену комбінацію, після якої Коноплянка забиває В дальню дев'ятку. Просто подивіться, наскільки красиво розіграв цей момент Бафік, та Коноплянка пробиває дальню дев'ятку. Рахунок один нуль. Збірна України на чолі з Бафіком не перестає атакувати збірну Англії. Малиновський пробиває, знову сейв від Поупа. Відразу через декілька хвилин Бафік знову атакує. Віктор Циганков проривається по флангу. Небезпечний момент збірної України, але Поуп на місці. Ну що, все до цього йшло. Бафік знову переходить в атаку, та Коноплянка прибирає Майну і пробиває в дальню в зелений таймінг. Рахунок матчу стає два нуль на користь збірної України. Але, але Кікер та збірна Англії та Гаррі Кейн своїм потужним павершотом вирішили не робити кінцівку матча настільки легкою для Бафіка. Наскільки красивий павершот від Гаррі Кейна в дальню дев'ятку. Рахунок матчі після удара Кейна стає два один, але після цього Бафік провів декілька тактичних замін. В наступній атаці відразу дає пас на Бондаренка в зелений таймінг, зробить рахунок три один. Після цього голу в матчі вже більше не було ніяких моментів, та Бафік забирає впевнену перемогу з рахунком три один проти збірної Англії Кікера. В наступному матчі в групі Д зіграли такі люди, як Гетра Зідана та Лорд Магуайр.
О боже.
Перший момент матчу виник саме у Гетри Зідана. Першич проходить на ударну позицію і чомусь замість лівої пробиває правою та трівелою. Наступний момент в матчі знову виникає у Гетри. Першич пробиває фінесом, але Вандерсар парирує. Тімбер дає пас на Бробері. Бробері бачить забігання Сімонса, вирізає весь захист Гетри Зідана, та Сімонс реалізовує свій перший момент в матчі. Та Лорд Магуайр виходить вперед. Рахунок в матчі один нуль. На сорок другій хвилині матчу Лорд Магуайр помиляється в захисті. Першич отримує ще один момент в матчі, але він знову його не реалізовує. В середині другого тайму Влашич отримує м'яч в штрафному майданчику, передає пас на Перишича, і Перишич нарешті забиває в цьому матчі. Четвертий момент у Перишича, і він нарешті робить рахунок рівним один один. Та Гетра вирішить на цьому не зупинятися. Наступній атаці Халілович отримує м'яч в штрафному майданчику, закладає в дальню фінес, рахунок стає два один. Але й два один не влаштовувало Гетру Зідана. Наступній атаці Влашич отримує м'яч, закладає фінес в дальню, рахунок стає три один. Гетру просто не зупинити в цьому матчі. Буквально за п'ять хвилин Перишич перехоплює м'яч в центрі поля, знаходить коротким пасом Шукера, Шукер закладає фінес в дальню, рахунок стає чотири один. В кінці другого тайму Малин красиво передає рабоною пас на Бробері, Бробері забиває гол чотири два, та на цьому наш матч завершується.
Вперед, Чехія. Ой, блін.
Таким чином виглядає зараз група Д. Кікер на п'ятому місці з нулем очок, Лорд Магуайр на четвертому місці з нулем очок, Артван в першому турі не приймав участь, Бафік знаходиться на другому місці з трьома очками, та Гетра Зідан знаходиться на першому місці з трьома очками. Народ, ще хотів би вам нагадати про наш телеграм-канал, в якому ви можете знайти всі новини по турніру. Та також в цьому турі ви можете проголосувати за найкращий гол туру. Переходьте за цим ку ар кодом та приєднуйтесь до телеграм-каналу.
Отже, перший тур позаду. А що у нас по найкращих бомбардирах? П'яте місце з багатьма іншими гравцями, які забили по два голи, ділить Євген Коноплянка під керівництвом Бафіка. На четвертому місці з трьома голами розташувався Тімо Вернер з команди Возі Games. На один гол більше забив Хаджі Молодший, гравець стереотипа на третій сходинці. За один крок від поточного кращого бомбардира розташувався Ді Натале Жекоса і його п'ять влучних ударів. А найкращим бомбардиром турніру після першого туру є Пантович, за якого скромний настріляв аж шість голів.
Ну що, ще одна номінація в нашому турнірі – це «Чорна діра». П'яте місце в цій таблиці посідає КравРК. Він пропустив п'ять голів в першому турі. Четверте місце посідає Стереотип. Він пропустив шість голів в першому турі, але виграв з рахунком дев'ять шість. На третьому місці в нас Дніпрянин з семи пропущеними голами. Першу та другу сходинку поділяють між собою Olexandrich та Федоров. Вони пропустили по дев'ять голів. Таким чином виглядає зараз у нас ця таблиця.
Друзі, пишіть у коментарях, як вам перший тур, який матч вам сподобався найбільше, яке відео стало вашим улюбленим, хто вас розчарував, хто вас здивував. Ставте вподобайку, підписуйтесь, діліться цим відео та іншими відео турніру зі своїми друзями, підтримуйте З С У та беріть участь у розіграші. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна! Пока!